Доброго дня! Я вас вітаю з хрещенням Господнім, свято Водохреща. Його ж відзначають люди, дотримуючись обрядів, пов'язаних з водою. Тож давайте послухаємо разом, які традиції святкування. Тож напередодні Водохреща святкують голодну кутю або другий святий вечір. Увесь день нічого не їдять, сідають вечеряти, коли засяє вечірня зірка. На святу вечерю готують пісні страви: смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці, кутю, узвар. А після вечері всі кладуть ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився і щедрою була земля. На другий день ідуть же до церкви святити воду. Свяченою водою господар кропить усіх членів сім'ї, хату, криниці, подвір'я. Свячена ж вода не псується протягом року. Присутні під час освячення води зцілюються від хвороб. У ніч на Водохреща і звичайна вода отримує цілющу силу, живильну. В Україні ж була поширена традиція купання в ополонці. Здавна вірили, що хворі зможуть одужати, тому що вода у водохресну ніч набирала цілющі властивості, цілющої сили. Коли ж священник іде до найближчої річки, занурює в ополонку, прорубану в товщі льоду, хрест і освячує воду. Читає молитви, водою вмивають лице. Народна ж повірка велить: як хочеш бути сильним, як дуб, то надо в Водохреща забреди у пруд, у воду. Будеш гарним та здоровим весь рік. Після хлопці й дівчата загортаються у кожух та швиденько поспішають додому. Хто перший? Існує повір'я: хто останній прийде, у того рік буде не дуже вдалим, тож будьте пильними. Воду пили, змащували очі, щоб добре бачили хороші, вуха, аби чули тільки гарні слова, та лоба, щоб мудрою була голова. Обітремо й тіло, щоб здоровим було все життя. Тож вітаю всіх-всіх зі святом Водохреща, вас і нас. Отже, буде все гаразд. Бувайте!